Три роки тому, сімнадцятого травня, Прилуки культурні з гордістю заявили про нову складову, грандіозно святкувавши у формі «два в одному». По-перше, народилася театральна площа. Головний осередок культури нашого міста нарешті набрав вигляду довершеного. Класична Європа одразу припала до душі занудьгувалим за красою прилучанам. Щоправда, трохи потішили суперечки стосовно того, хто ж прибиратиме площу. Врешті-решт, сміття гребе таки міський будинок культури. Друга паралель свята – наш земляк Микола YAKOVCHENKO. сімнадцятого травня він, вже у бронзі, тріумфально повернувся у Прилуки і відтепер відпочиває на лавці біля будинку культури разом з таксою Фанфаном. Із самого ранку Прилуки вирували присвяченими великому гумористу заходами. Краєзнавчий музей разом з домом Миколи розгорнув експозицію «Володар стихії сміху», нагороджували переможців першого всеукраїнського конкурсу акторської майстерності імені Миколи Яковченка. За Яковченком проводилися найапетитніші вареничні перегони, на майданчику гумору визначали володарів вільного мікрофона на приз гумориста. Упродовж дня зі сцени не сходили майстри мистецтв України, вечірній кінотеатр на театральній площі транслював фараони, навіть святковий феєрверк того дня носив назву «Віват YAKOVCHENKO». Все було органічно пов'язане в єдине ціле на фоні так званого Миколиного ярмарку. Великий подарунок у вигляді загальноміського свята зробив почесний громадянин міста Юрій Коптєв. Здавалося б, традиція має прижитися. Левову частку роботи із започаткування вже зроблено, і далі має бути ще краще. Року наступного влада вже чомусь затягнула не лише із датою проведення і назвою, а і з власне проведенням. Врешті-решт охрестили дні Миколи Яковченка і вже стриманіше, ніж попереднього року, але подібне відбулося. У дві тисячі десятому хід думок змінився ще радикальніше. Увагу влади Прилук привернув Міжнародний день сім'ї. І народний артист України YAKOVCHENKO, який святкував би сто десятирічний ювілей, скромно відійшов у бік. Від минулорічних дійств нічого не залишилось. А ярмарок, що вже прижився у народі як Миколин, приурочили до Міжнародного дня сім'ї. Голосно, як у минулі роки, не анонсували. А відтак ярмаркувальники як один ділилися враженнями про очевидну недосконалість проведеного у дві тисячі десятому році Миколиного ярмарку. Звідки ноги ростуть, толком ніхто не зрозумів. Тож акцент на міжнародну сімейність свята не запам'ятався. дві тисячі одинадцятого маємо ту ж картину. Цими вихідними відзначаємо День сім'ї, дивимося виставку, присвячену сторіччю канонізації Іоасафа Білгородського, а YAKOVCHENKO хай собі сидить. Все, що відбувалося у попередні роки і присвячувалося Миколі Яковченку, відходить у історію. На плацдармі нові герої з чітко окресленими можливостями та бажаннями. Думка прилучан з цього приводу залишається надто особистою, адже озвученню не підлягає.